Переплелись сніги із сонячним намистом, вбрання врочисте тільки від кравця. Цей рік востаннє проходжає містом, йому яскраво біле до лиця. Пройду із ним повільно попід руки, йому подякую за все, що відчувала, за сум і радість, зустрічі й розлуки, за те, що інколи себе не впізнавала, за те, що пригадала, як любити. Була легка, тендітна і мрійлива, за нові крила, щоб змогла летіти, за те, що знов повірила у диво. Рік втомлений і схудлий, я прощаюсь. Сторінку нову розпочну я після ночі. Ще крок вперед, назад не обертаюсь, вже темряви і сумнівів не хочу. А рік новий сміється на порозі, непроханим дощем зустрічає ранок, біжу за ним, доїм уже в дорозі, гіркий і терпкий спогад на сніданок.